І всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Як і в предыдущому відео на версію 1.20.1. Як ви вже помітили, мабуть, я змінив свій скін. І сподіваюсь, він вам сподобається, бо буде проходити голосування в чаті. Ви будете писати, чи подобається вам, чи ні. І в мене є ще один скін, який я приберіг для вас. Зараз я вам його покажу. От приблизно такий ще скін в мене є, і ви будете писати в чаті, який вам скін більше сподобався. Одиничка — це отой скін схожий і райдужний нубік, а двоєчка — це оцей лавовий такий скін. Який вам більше скін сподобається, з таким скіном я буду грати. Ну а зараз ми будемо починати. Нагадаю вам, що в предыдущій серії, якщо ви не забули, то я тоді також виживав і потім мене на острові вбив паук. От якраз і моя шахта, яку я викопав. Тут було багато вугілля, але я його все вугілля добув, і з цього я зараз його не зможу собі забрати. Ну от, я вугілля не добував. Зараз я зберу цей опит і буду вирубувати одну березу, щоб зробити собі першоначальні інструменти. Ну і от я вже зрубав одне дерево. І зараз буду крафтити верстак, 12 палок, я так завжди роблю. І скрафчу дерев'яне кайло, щоб добути 3 штуки каміння та зробити кам'яне кайло. І от біля мене вже ходить ендермен. Я його можу попробувати вдарити і забігти під дерево, там де два блока. І він просто до мене не залізе. Але я не додумався, і мені треба було зробити хоча б сокиру. Хоча б дерев'яну сокиру. А то кіркою мочити його буде довго, бо в нього около 20 хп. Ого, і він ще сильно так б'є. Я, звісно, знав, що він сильно б'є, але без броні він набагато сильніше б'є, ніж коли я був в залізному сеті. У мене вже майже зламалося дерев'яне кайло, капець. Хоча я зробив йому декілька ударів, бо він постійно тікає кудись від мене. Де він?
Алло, я подивився тобі в очі. Я зараз, якщо його вдарю. І треба тікати, треба тікати, треба тікати. Я його знову заагрив. Давай, де ти? Ну, вот ти. Вот. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, два сердечка, два сердечки. Я зрозумів, що більше не буду так виходити, бо це смертельно небезпечно. Ендермен. О, ендержемчук! Ви бачите, мені тільки що з нього випав ендержемчук. Нібито перші хвилини відео, але вже так багато. Бо так багато всяких штук. Ну, і впрочем, в мене вже є ендержемчук на перших хвилинах, так би мовити, свого виживання, яке вже починається другий раз. Зараз я собі, як і казав, скрафчу кам'яне кайло, зразу скрафчу собі кам'яну сокиру та буду починати добувати вугілля. Сподіваюсь, тут його буде немало і мені вистачить надовго його. Якщо я буду, звісно, його економити нормально, а не на один стейк витрачати одне вугілля. Бо одної навіть палки нібито повинно вистачити, щоб зробити один стейк. Я от коли задумався, може скрафтити собі лодку і поплисти на те ж саме місце, там, де я був у предыдущому відео, і знайти той портал в морі знову, і там з того порталу і його облутати. Там може, все-таки знайду скриню, бо я таки її не знайшов, якщо ви пам'ятаєте. Бо на мене, ну, в мене не було дуже багато часу, бо на мене багато хто напав зразу. Були там утопленників багато, які накинулися на мене з тризубцями. Зараз поки що в мене все добре, тільки, звісно, немає сердечок майже. І ну і все, це тільки те, що мене турбує. У мене всього 1,5 сердечка. Зараз я збираю верстак, добуваю ще трохи каміння на майбутнє та буду відправлятися у подорож, мабуть. <clears throat> Я ще буду думати по поводу того, як чи йти мені туди, чи не йти знову туди до порталу. Я так подумав, що я скрафчу ще одну піч, щоб потім зробити в майбутньому коптильню. Зараз якраз добуду 4 берізки. І коптильня — це дуже крута штука, бо вона дуже швидко пережарює їжу любу.
І я зараз якраз це і зроблю. Хоча, знаєте, цей, як. Хоча багаття також недостатньо непогано допомагає пережарювати їжу. Воно дуже також швидко це робить достатньо. І ще, звісно ж, небезпечне, але це вже як буде людина до нього відноситися. Зараз я добуваю їжу, щоб собі можна було приготувати її. Бо в мене, як ви бачите, всього півтори сердечка, півтора сердечка. Розумієте, як це мало? Це я можу просто впасти, якщо... Я навіть можу просто розбитися, якщо впаду з якихось там блоків. <clears throat> Нібито 5 блоків, це пів, якщо впаду з 5 блоків, це вже пів сердечка. Або з 4. Так що небезпечно ходити з півтора сердечками. А то зараз знову якийсь паук підкрадеться і буде мене ззаді атакувати. І от я бачу барашків. І я двох. <gasps> От впав з блоків, в мене є хпшки. Я зараз хочу добути цих двох барашків. А, тут їх три. Ну я все рівно добуду тільки одну добуду. Вб'ю всього оцих двох баранів. А далі я хочу показати, якщо у вас є одна чорна шерсть, а дві білих. Або якось там навпаки. Наприклад, дві чорних, ні, не чорних, а, наприклад, дві жовтих. О, ладно, жовту овечку, мабуть, нереально зустріти. Наприклад, дві сірих, а одна біла. Можна або знайти дві білі квіточки, або скрафтити сірий краситель. Я якраз хочу зробити білий краситель, бо я ще таким способом ще ніколи не перекрашував вовну для постілі. Так, я зараз поки що викидаю пір'я, бо вони мені не потрібні, як на мій погляд, поки що, як мінімум. І в мене закінчується їжа, в мене одне сердечко, і це два мінуси. Но є один плюс, що я знайшов хоч якусь шахту. І ще бачу двох рунділів, яких зараз доб'ю, і нарешті почну собі робити їжу. Да, звісно, топор швидко ламається якщо ним вбивати там якусь живність. А якщо зомбі вбивати, то це ще капець. Так що добуваємо цю білу квіточку, робимо з неї світло-сірий барвник.
І світло-сіра. Да, це я трохи не розрахував. Так, мені треба знайти десь білу квіточку. А це світло-сіра. І це погано. Ну там є барашки, але я хочу зробити все-таки. Блін, навіть бігати не можу. Це так затруднює. Ладно, я просто вб'ю барашку. І викину весь непотріб, який мені не потрібен. І зараз я так подумав, що я зараз, мабуть, зроблю, ну, у мене буде коптильня, та ще я собі зроблю, як його, багаття. І от тут ще є якась шахта, я бігати зовсім не вмію майже. Ну, як не вмію, не можу. Я зараз добуваю дерева, щоб на верстаку скрафтити багаття. Так, воно дуже сильно допомагає і буде вдвойні швидше. Сюди закидаємо вугілля і кидаємо сюди свинину. А сюди ми 4 курки. Якраз. А поки що я візьму ще корову. Все-таки зайве м'ясо ніколи не буває зайвим. Да, якось так сказав я. <clears throat> Ладно, я буду поки що чекати, поки це все пережариться, переробиться. І коли вже все зробиться, я повернуся. Ну, і так, я вже все пережарив. От, бачите, я з'їв одну яловичину і 3 курки, щоб насититися. І зараз мені прийдеться добувати мої ці ресурси, так, мабуть, і я буду відправлятися у подорож. Але, на жаль, в багаті не зможу добути, бо вона ламається і з нього випадає вугілля. Так що, і ще й древесне вугілля. Так що але я його все рівно добуду, щоб мені було вугілля. Ну, а зараз я буду, мабуть, йти знову в подорож далі. Шукати якісь портали. Може, якщо я знайду пустиню, буду шукати храми. Буду старатися шукати ще великі шахти, буду старатися виживати. Сподіваюся, не повториться, як той раз, те, що я казав, що я не вмру, але я вмер. І ще я так подумав, що мені потрібен буде в майбутньому все рівно кремінь, так що я добуду, поки є така можливість. І я ще зрозумів одну штуку. Чому я не скрафтив ліжко і не ліг спати?
Я не знаю, хоча в мене три вовни і достатньо дерева, але я зараз хочу добути кремінь. І це буде, мабуть, дуже довго, бо я без лопати. А, і так довго ламаю. Так. Де воно? Зомбі-житель, я б тебе вилікував, якщо б мене було. Була б зелька і було б золоте яблуко. Та. <clears throat> Як так? Я вже хочу їсти. З'їм гнилятину. Гірше вже не стане. Ладно, добуваємо далі. Сподіваюсь, мені випаде. Голод на 20 секунд. Сподіваюсь, мені випаде кремінь, бо мені дуже буде потрібен всього для одного разу. А хоча це не точно, я зможу в два рази швидше робити їжу собі. Не треба буде її постійно жарити. Просто поставив перед якоюсь твариною цей вогнище, воно на нього залізло. І мені випав кремень, і ще напав павук. Підберу нитки, хотів я підібрати. І біля нас знову ходить ендермен. Але в цей раз я на нього не буду нападати, бо я стану трошки розумнішим, то трохи не мер. А зараз в мене і так мало хп. Так що я просто поставлю верстак, коптильню, піч і скрафчу собі постіль. І нарешті ляжу спати. Ох, добре, що ендермен або йшов, або просто він не поряд. Він кудись пішов. Ну і добре. Зараз я поїм, навіть, можна сказати, поснідаю, і піду знову в подорож. Ех, звісно, цікаво грати в Майнкрафт, але коли все починається з того, що на тебе нападає ендермен, хоча я сам цього захотів, не дуже прикольно. Я пам'ятаю, десь бачив тут шахту. І в мене є ще одна ідея. Я зараз добуду цю квіточку, зроблю знову світло-сірий барвник і перефарбую постіль. Мені просто не дуже подобається біла постіль. Ну, а от я знайшов якісь ущелье, яке, мабуть, навіть не схоже на шахту. Ну да. Я не гадаю, що там є залізо, але я попробую нирнути, бо тут щось було світле. Тут просто ця штука. Я навіть тут не бачив заліза. Ну, його тут і немає. Зрозумів. Тоді зараз будемо далі. Зараз будемо підніматися назад вгору. І, мабуть, буду йти до свого спавну, тільки не знаю навіщо. Або піду туди наверх.
І ще я хотів сказати, що якщо вам подобається мої відео і подобається Майнкрафт, то не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та ставити колокольчик. Ну, а поки я вам це казав, я щось знайшов таке, і воно якесь. Не, і воно якесь. І це просто знову якась яма велика. Ой, блін, як довго я буду шукати потрібну шахту. Мабуть, безкінечно. Або поки не виберусь з цього острова, як в той раз. Ну да, в той раз мені повезло, знайшов портал, знайшов острів, але не знайшов продовження. <clears throat> Зараз я бігаю в надіжді знайти щось прикольне. І поки що я, мабуть, знайшов пустелю, але це не точно, бо тут берега, то завжди може бути пісок. А зараз я знайшов якийсь острів, тут були на острові тикви, я не знаю, навіщо вони, може, я їх візьму, але я не впевнений, що вони мені потрібні. Так що я просто піду далі. Бо з тикви я тільки зроблю тиквений пиріг. А цей острів не такий вже й маленький, на якому я тільки що був. І ще я хотів сказати, що мені ліса не дуже подобаються, бо тут постійно закрите пространство, моби багато виживають, вражеські. І це незручно. А от коли там, знаєте, ці холми, от холми мені подобаються, бо на них можна зустріти якісь ущелини, і ще і зовсім рівна, багато рівної поверхності, на якій можна побудувати собі будівлю. Ну а зараз я вже знайшов біом вишневий. Ого, я перший раз, після того, як скачав Майнкрафт, я перший раз знайшов вишневий біом. Ну, я зараз тут побачив шахту. Ладно, це не шахта. <clears throat> Побачив тут шахту, яку я зараз піду, з надіждою, що я знайду залізо. Хоча б 8 штук. Або хоча б на залізну кірку та на залізну сокиру. Але поки що нічого такого. Поки що очередне вугілля.
Витрачаємо все більше факелів, і ми прийшли в тупик. Забираємо факели назад, щоб не тратити, звісно, їх. Бо поки що я не зовсім як багатий для Майнкрафта. Мені треба ще дуже довго, щоб не залишати факела в шахті. І тут цілих три зомбі. Ну, у мене кам'яна сокира, яка вже майже вона зламалася. Будемо чуть покопати. Добре, що якщо пригати, то буде критичний урон. Там ще три, і ще один. І ще два підійшло. Я зараз. Блін, на мене напало скільки? 3 плюс 2, 5 зомбі напало. А чого я не можу відступити? Блін, мене знову вбили. Не, ну як так? Завжди кінець ролика закінчується тим, що мене вбивають. І я тим більш нажимав назад, ну, нажимав, а вона не нажималася. Я навіть не поставив чекпоінт, ну блін. Ай, ладно, раз я викопав цю пещеру, мабуть, ці пещери я буду і закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Ви поставите лайки, підпишитесь на канал. Ну а поки чекайте нові відоси та не скучайте. Ну а поки всім пока. О боже мій.